Олена цієї осені копає картоплю удвох з мамою-пенсіонеркою. Шум трактора глушить періодичні звуки пострілів з боку кордону. Від Печенюг до Росії двадцять кілометрів. Коли чутно роботу артилерії, місцеві з городів не йдуть. Ворожі снаряди сюди не долітають, пояснюють жінки. Цьогоріч Олена вперше сіла за кермо трактора, щоб копати картоплю. Раніше це робив чоловік, зараз він воює на Запорізькому напрямку.
Уже три месяца на передовой не отводять їх щось. Не на передих.
Картопля цьогоріч вродила добре, каже Олена.
Гарний урожай, але ціни нема.
Картоплю у Печенюгах скуповують по три гривні п'ятдесят копійок за кілограм або міняють на товари.
Мішок цукру п'ятсот сорок кілограм картошки.
Каже, картоплі для власних потреб виросло забагато. Частину врожаю планують збути. Олена з мамою вирішили міняти картоплю на цукор.
Чай пить буде баба, корови нема, буде пить чай.
Вот это урожай, это такая картошка.
Пенсіонер Микола копає сам. Під картоплею у нього сімнадцять соток. Каже, копати бульбу цьогоріч йому цікаво.
Если вот такая, так неинтересно, а як буйная картошка, так оно радостно.
Продавати картоплю Микола не збирається. Каже, ціна вдвічі нижче тієї, за якою готовий здавати він.
Хотя бы по семь рублей было бы, то хорошо. А так я лучше куряненку дам, да поросенку, овечки.
Хто продає і обмінює картоплю, звозять її сюди. Закупівельник на село один, приватний підприємець Валерій. Чоловік працює з сином. Валерій щосезону скуповує картоплю на Новгород-Сіверщині протягом тридцяти років. Цьогоріч за кілограм пропонує селянам від трьох з половиною до чотирьох гривень. Підприємець приїхав з Харкова, там же картоплю і перепродає. Яка ситуація взагалі з ринком картоплі?
В Харькове плохая. Э, нема пятьдесят процентов людей, э, еще приценяются, еще не берут картошку. шесть гривен это оптом. Ты п- подъехал, берешь там э, тонну, две, а так семь гривен, роз-, ну, розница, сеточка тебе семь гривен, ну, и восемь, все зависит от сорта.
Ага. В Печенюгах люди частіше обмінюють картоплю на товари. Найпопулярніші, каже Валерій, цукор, олія, мука, цибуля. На стенді десятки позицій, які можна обміняти на картоплю. Напроти кожного товару його ціна у кілограмах картоплі. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.